Подивіться, скільки у вас Б К лишилось.
Воу! Вот это молодость!
Скільки часу ви в лісі чудес?
У нас є гвоздь дуже великий на командному пункті батальйону, і там кожен день листочок кріплеться. Я виїжджав, було триста сімдесят з чимось днів. Але зате дивишся і думаєш, що так, ну, рік, тільки рік.
А ну, по-перше, це ліс, це якраз складна така ділянка місцевості. А вона унеможливує якесь там маневрування якоюсь технікою, тому якесь використання там техніки задля якихось проривів, там, що з нашої сторони, що зі сторони ворога, а, воно досить звужено. В принципі, ми взагалі зайшли на такий на найважчий, мабуть, напрямок в цьому лісі, бо ми зайшли, у нас почалось все з кінця серпня до середини вересня. От нас так просто день в день штурмували, потім ми трішечки продихнули, в листопаді підписались на цю операцію трьохтижневу. В кінці грудня нас почали також штурмувати, там десь тиждень. Потім три тижні, мабуть, в січні-лютому там також на такі штурми. Це наша смуга відповідальності, але там день в день. І вони йдуть і йдуть. Ну і просто там ну, досить важко було і морально, і фізично. Ну, от навіть на командному пункті я ну, не, не уявляю, яких зусиль це коштувало піхоті, хлопцям, які там ну, були і безпосередньо виконували ці завдання. Дійсно дуже молодці, дійсно також воїни, ну, і бились як леви. Відповідно, ну, в цій битві, умовно кажучи, там ми перемогли, просунулись ми, ми не допустили просунення противника. І, в принципі, дуже багато ворога ну, було знищено.
Вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, Боїв славного завойовника, батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів.